Хочеться подякувати вам за те, що, як казав Іван Львович, ви залишилися в Україні, що ви залишилися на Волині. Насправді випуски непрості, тому що саме ви вчилися під звук сирен, повітряні тривоги. Ми розуміємо, що це не додає, скажімо, ентузіазму, аби навчатися, і, звичайно, інколи це трохи розчаровує. Але ви завершили один з етапів свого навчання, я переконаний, що в когось він продовжиться.
І не тільки бізнес Волинської області на вас чекає і готовий запропонувати вам гарні робочі місця, гарні посади, гарну заробітну плату достойну, щоб ви могли далі розвиватися, працювати над собою і підтримувати нашу державу. Бо повірте, в сьогоднішній день, коли четвертий рік війни, держава дуже потребує в підтримці молоді, таких патріотичних молодих людей, як ви. Тому ще раз вам успіхів, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
І переконаний, що кожен з вас внесе чудову лепту, аби наша країна знову була потужною, незалежною і прогресивною. Бажаю успіхів всім і кожному. Слава Україні!